Доброго дня, розберемо дві системи. Це у нас системи туман. Е, п- є дві системи. Яка в них різниця? Зараз покажу вам. Є більш дорогий варіант, більш, більш дешевий. Різниця буквально тільки в форсунках. Ну тут, мабуть, чуть-чуть трубка грубша, а тут м'якша. Бачите, тут у нас форсунки йдуть пластикові, а тут у нас йдуть вони вже латунні. Е, принцип роботи зараз я вам покажу. Бачите, от я собі поставив на бесідку, протягнув. Е, підключається дуже просто, дуже легко. І коли жара там плюс тридцять-сорок градусів, дуже виручає. Зараз покажу, як вона працює. Е, можете підключити її. Опа, синок, привіт. А що це ти таке одягнув? Е, можете підключити, бачите, воно розпилює. Так і називається система туман. Тобі ж, коли жара плюс сорок-тридцять градусів, можна і на арки накручувати, ставити, можна і в бесідки, можна так само на десь, я не знаю, в теплицю на полив, теж вона дуже гарна річ. Кому потрібно, заходьте на сайт Bojo, на сайт сто гривень. Є у нас такі дві системи. Ця коштує сто шістдесят, ця тут, де вже йде ліпшої якості, коштує у нас вісімсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцятиметрова, по-моєму, тисяча п'ятдесят гривень. Кому цікаво, робіть замовлення. Всім гарного дня.